Вітаю всіх, хто з нами. Це «Діалог на D1». Сьогодні у програмі піде мова про діюче законодавство про працю. Попередній наш ефір на цю тему знайшов відгук серед глядачів і в етері, і на Ютубі, тож сьогодні будемо продовжувати. І будемо говорити, зокрема, про відпустки, суміщення, трудові права людей з ВІЛ-позитивним статусом, що робити, якщо на вас на роботі чинять психологічний або економічний тиск, а також про те, як відзначають Всесвітній день охорони праці. Дізнаємося сьогодні від гостей у студії. Сьогодні із нами Вікторія Капінус, головна державна інспекторка управління Держслужби з питань праці. Вітаю вас, пані Вікторія.
Добрий день.
Також із нами Олександр Коваленко, головний державний інспектор управління Держслужби з питань безпеки праці.
Вітаю.
Вітаю, Олександре. Будемо про те, що я сказала, говорити далі детальніше, і почнемо з такого поняття, як мобінг, тобто цькування на роботі. І зараз ви, Вікторія, детальніше поясніть нам, що це значить, і далі розберемо ще цю тему.
Так, мобінг – це така форма дискримінації у трудових відносинах, коли проявляється через психічне, психологічне, економічне та інше насильство. Тобто, на жаль, від мобінгу на робочому місці потерпають усі, незалежно від віку, від досвіду роботи. Тому в Україні на законодавчому рівні врегульовано права та гарантії працівників, і які постраждали саме від проявів мобінгу. У 2022 році набув чинності закон про запобігання та протидії мобінгу, який доповнює Кодекс законів про працю новою статтею «Заборона мобінгу». Давайте детальніше зупинимося на визначенні, що таке мобінг. Мобінг – це систематичні, повторювані, тривалі умисні дії або бездіяльність роботодавця, окремих працівників або групи працівників трудового колективу, які спрямовані на приниження честі та гідності працівника, його ділової репутації, у тому числі з метою набуття, зміни або припинення ним трудових прав та обов'язків, які проявляються у формі психологічного та економічного тиску, зокрема й застосуванням засобів електронних комунікацій. Стосовно створення працівника напруженої, ворожої, образливої атмосфери, у тому числі такої, що змушує його недооцінювати його професійну діяльність. Чому я так зачитала, щоб детально звернути на це увагу.
І про форми тиску зараз можемо поговорити, так?
І про форми тиску. Так. Зараз я розповім про форми тиску. Що стосується психологічного тиску, їх дві форми. Більш розвинутий – це психологічний та економічний.
До психологічного тиску відноситься це погрози, висміювання, якісь зауваження до відносно працівника, поведінка якогось залякуючого характеру або безпідставне відокремлення в колективі працівника.
Я зразу хочу уточнити, це відбувається групою осіб?
Не Не завжди.
Чи може бути однією особою?
Це може відбуватися однією особою зі складу характеру, може відбуватися групою людей, може навіть відбуватися від керівництва. Тобто це не залежно, що це саме група.
Зрозуміло.
Бувають економічні форми тиску на працівників. Це недоплата по заробітній платі, недоплата премій, недоплата бонусів, відсутність рівних можливостей для навчання та кар'єрного росту. Наприклад, виконує одна та інша особа, працівники з однаковими здібностями одну ту саму роботу, то працівнику оплачується менше оплати праці, але навантаження, наприклад, збільшується. Це теж є формою економічного тиску на працівника. Або розподіл нерівномірний навантаження. Це такі форми економічного прояву.
Якщо працівник чинить мобінг і роботодавець знає про це, чи може він його звільнити?
Так, якщо працівник, який чинить мобінг відносно іншого працівника, його можуть звільнити, але якщо є рішення суду. Також і керівника можуть звільнити, якщо він не вживав заходи відносно працівника, який чинить мобінг в колективі. Його теж роботодавець саме може звільнити за невживання дій відносно припинення форми мобінгу.
І далі давайте розглянемо приклади того, що не вважається мобінгом.
Не вважається мобінгом, коли роботодавець вимагає прибути на роботу вчасно. Тобто це не є формою прояву мобінгу. Вимога дотримуватись трудового графіку розпорядку, тобто дотримуватись, коли буде початок робочого часу, коли буде перерва, коли буде закінчення робочого часу. Наприклад, виконувати належно трудові обов'язки, це теж не буде проявом форми мобінгу з боку роботодавця. Або якщо запропонує перейти працівнику на іншу посаду, або вищу посаду, або в інший відділ, це теж в зв'язку з виробничою необхідністю, це теж не буде проявом форми мобінгу.
Яка відповідальність передбачена за мобінг?
Так, передбачена відповідальність адміністративна. Вона з'явилася в нас в 2022 році, як я сказала, доповнено Кодекс законів про адміністративні правопорушення статтею 173 мобінг, яке передбачає відповідальність у розмірі штрафу від 1700 гривень до 2550 гривень. Це якщо перший раз чиниться така ситуація, або громадські роботи на строк від 20 до 40 годин.
За друге діяння повторне групою осіб або особою накладається штраф 3400 гривень, від 3400 гривень до 5100 гривень або громадські роботи від 40 до 60 годин.
А це безпосередньо на кривдників?
Так.
Або одну людину, або групу осіб, або роботодавця.
І на роботодавця, якщо це відносно керівника. Так.
Угу. І от з вашого досвіду, чи багато вже тих, хто поніс відповідальність і заплатив ці штрафи?
Справа в тому, що наразі, коли я розповідала, що не є формою прояву мобінгу, люди, коли звертаються і формулюють цей термін, чого ми прийшли і хочемо розповісти більш детально про це, що не всі розуміють термін, що це таке мобінг. Тобто я вже перелічила, які форми прояву існують, а часто людина плутає, що таке мобінг, якщо, наприклад, просять його дотримуватись трудового розпорядку дня або виконувати належну роботу. Тобто в нас поки що по офіційним тим зверненням, які до нас надійшли, у нас не було підтверджених випадків, що це було саме прояв мобінгу.
І куди звертатись? Ви кажете, що звертаються. Куди звертатися тим, хто хоче повідомити або проконсультуватися, чи чинять мобінг з ним на роботі?
Звертатися, звичайно, потрібно до нас, до Державної служби з питань праці. Ми знаходимося на Високовольтній 22, ми розглядаємо звернення, які надходять до нас. Ми <clears throat> вживаємо заходи, проводимо роз'яснювальну роботу, якщо людина не розуміє, що які форми мобінгу існують, тому що це є основним завданням нашої служби здійснення державного нагляду та контролю за законодавством про працю.
І далі поговоримо про ще таку певну групу осіб, які мають свої трудові права. Це люди з ВІЛ-позитивним статусом, які, можливо, можуть зазнавати теж утисків на робочому місці. Отже, що забороняється роботодавцю відносно людей, які мають ВІЛ-позитивний статус?
Відмовляти у прийнятті на роботу, звільняти з роботи, відмовляти у прийнятті до освітніх медичних закладів, відмовляти в наданні медичної допомоги та надання соціальних послуг відносно таких осіб заборонено.
Тобто це звичайна людина з звичайними трудовими правами.
Це звичайна людина, так, правами.
А чи має людина, яка має ВІЛ-позитивний статус, обов'язково повідомити при прийомі на роботу?
Людина повідомляє, тому що вона знає свої права, для того, щоб не було тиску і дискримінації, вона повідомляє, що в неї є такий ВІЛ-статус.
І далі ще поговоримо про виявлення порушень відносно торгівлі людьми. Які зараз проводяться програми щодо цього?
На даний час нашим управлінням проводиться така програма з 20 квітня по 27 квітня. Ми приймаємо участь разом з Національною поліцією, з міграційною службою в боротьбі з торгівлею людьми під назвою «Емпакт». Це така назва профілактичних заходів щодо протидії торгівлі людьми, трудової експлуатації або виявлення незахищених працівників, біженців, трудові права яких порушені, переселенців. Тобто будете проводитись в таких закладах, як ресторани, агентства з працевлаштування або будівельні майданчики, де розповсюджено таке явище, коли залучають людей, і вони не мають своїх повних трудових прав.
Як саме відбувається?
Наприклад, залучають іноземців, які не мають дозволу на працевлаштування, або, наприклад, не виплачують заробітну плату, а тільки годують їх, вони бояться звернутись кудись, і це дійсно такий факт існує.
А як саме виявляють ці порушення?
Виявляють, ми виїжджаємо на об'єкти, які...
Попереджаєте про це чи ні?
Ні, ми не попереджаємо.
Виїжджаєте і?
Виїжджаємо і проводимо роз'яснювальну роботу, надаємо свої документи, просимо надати дозвіл на працевлаштування. І потім з'ясовується, що його завербували, і він просто боявся повідомити, але ж жити, працювати потрібно.
Ага, тобто ви просто виявляєте цих людей?
Виявляємо, а міграційна служба вже подалі вживає заходи або до депортації цієї людини до своєї країни, або до працевлаштування офіційно, як потрібно згідно законодавства, коли отримує дозвіл.
Є вже якісь дати, якісь результати, які можна озвучити?
Тільки почалася ця програма, поки вона в процесі, коли будуть результати, ми прийдемо, розповім глядачам.
А якщо, наприклад, людина стала жертвою цього, куди їй звертатися?
Якщо стала жертвою, є корисні телефони.
Наприклад, забрали паспорт або утримують дійсно в трудовому рабстві.
Так, є корисні телефони 527 з будь-якого номеру безкоштовно можна повідомити про такий випадок. І раджу працівникам, які потрапили в таку, скажімо так, історію, мати кодове слово, коли трапилася ситуація складна, щоб людина могла зателефонувати близьким та рідним і повідомити, наприклад, така фраза, як «у мене все добре». Тобто людина на іншій стороні телефону розуміє, що щось не гаразд.
У мене все добре. І також телефони, куди можна звертатися, якщо ви постраждали і вам треба допомога, то зараз на ваших екранах є ці телефони. Звертайтесь або передайте тому, кому вони будуть актуальні, щоб отримати допомогу. Далі продовжимо з вами, Олександре. Які зараз є актуальні питання стосовно безпеки праці? От ми з Вікторією так проговорили Те, що зараз актуально у законодавстві, а по безпеці праці, яка в нас ситуація?
Ну, зараз по безпеці праці ситуація в Україні така, що щороку реєструється більше 10 тисяч нещасних випадків та приблизно від 5 тисяч до 8 тисяч професійних захворювань. Статистика чітко показує, що найчастіші випадки травматизму припадають на кінець робочого дня, на кінець робочого тижня, перед обідньою перервою. Але не виключено і той факт, що зміна клімату в середовищі також впливає на підвищення травматизму людини. Працівники внаслідок впливу кліматичних змін на організмі також повинні вживати певних своїх заходів. Кожен працівник повинен періодично дбати про свою безпеку та безпеку оточуючих, повідомляти роботодавця про нещасний випадок чи травмування під час праці. Тобто він також повинен співпрацювати як працівник, так і роботодавець. Але, на жаль, через недбальство виконавця робіт, ну, тобто той, хто працює, правила з охорони праці часто пишуться здоров'ям та життями людськими.
І далі, Вікторія, з вами розглянемо, так, на прикладах роз'яснимо деякі приклади стосовно охорони праці, зокрема про суміщення. Що таке суміщення?
Суміщення. Багато людей плутають, що таке сумісництво і що таке суміщення. Суміщення – це робота на одному підприємстві, а сумісництво – це робота на іншому підприємстві і ще додатково на другому підприємстві. Тобто, якщо ми говоримо про суміщення, це робота на одному і тому підприємстві за додаткове навантаження. Багато працівників зараз виїхали.
Тобто півтори ставки мається на увазі?
Ні, це не півтори ставки. Багато працівників виїхали, або хворіють, або не можуть приходити на роботу, оформили відпустку без збереження. Але робота залишається, її дільниця роботи залишається невиконаною. І це навантаження перекладається на іншого працівника. Потрібно обов'язково, як передбачено в Кодексі законів про працю, стаття 105, до речі, мало хто її використовує, але потрібно. Потрібно працівнику за суміщення посад на одному підприємстві доплачувати у розмірі 50% тарифного окладу за додаткове навантаження.
Це суміщення посад, коли людина робить свою роботу і роботу працівника на іншій посаді
одночасно, да, в робочий час. А сумісництво – це вже, як я пояснила, це робота на іншому підприємстві поза межами робочого часу основної роботи. Тому суміщення – це коли в свою роботу, в свій час додатково виконуєш ще іншу роботу. Це так простими словами, щоб люди всі зрозуміли.
Так, і яка оплата за це? Чи доплата передбачена?
Передбачена на законодавчому рівні доплата у розмірі 50%.
Але якщо роботодавець має якісь додаткові фонди
50% від якої зарплати?
від тарифного окладу того працівника, який не задіяний при виконанні роботи. Якщо це буде більший оклад, то відповідно буде більше, ніж у цього працівника, який виконує цю роботу, то це буде доплата до основної роботи цього працівника.
Тобто, коли працівнику пропонують ще виконати і роботу, яку виконував на іншій посаді інший працівник, то він що має сказати?
Працівник, то він має запитати, яка буде за це оплата.
Так. Якщо йому скажуть ніякої,
Якщо йому скажуть ніякої, є такі роботодавці, що на рівні посадової інструкції затверджують додаткове навантаження, тоді не буде ніякої оплати.
тоді погоджуватись чи ні? Чи все-таки казати, що я маю право згідно такої статті і мені мають доплатити?
Справа в тому, що якщо на рівні посадової інструкції затверджено додаткове навантаження, то пропонувати доплату немає сенсу, тому що коли підписував працівник посадову інструкцію, він погодився на ці умови, визначені в посадовій інструкції. Що, наприклад, якщо Іванов буде відсутній на робочому місці, то за такою-то посадою Петров буде виконувати роботу за Іванова. І коли підписалась людина, ознайомилась з посадовою інструкцією з цим, вона погодилась фактично на ці умови.
А роботодавець в інструкції може прописати, що буде доплата за суміщення? Є такі інструкції?
Роботодавець в межах колективного договору, в межах своїх можливостей матеріальних, фінансових, може, звичайно, прописати або передбачити в колективному договорі навіть і 100% додаткової оплати за відсутнього працівника. Це не заборонено.
Ви знаєте такі випадки? Прописують таке?
Прописують так.
І тобто треба уважно читати, якщо при прийомі на роботу можна сказати, я вам пропоную ще включити такий пункт.
Коли підписує. Так, якщо роботодавець надає посадову інструкцію працівнику, і працівник, коли він отримав роботу, та, що йому була в майбутньому дуже цікава, і він підписує, не читає ці посадові інструкції. Я рекомендую, не дивлячись на всі позитивні емоції, включати холодний розсуд і завжди перечитувати ті документи, які ми підписуємо.
Бо це наші права, наші гроші.
Бо це наші трудові права, а також саме головне – економічна стабільність.
Так, і далі поговоримо про відпустки. Скоро літо, зараз пишуть графіки відпусток. Хто складає графік цих відпусток і яка черговість надання відпусток працівникам має бути?
Так, дуже приємний час відпусток. Я сама мрію про відпустку.
Відпустка, звичайно, складається, графік складається напередодні наступного року. Це у грудні. Наприклад, якщо у нас передує 24-й рік, зараз ми живемо в 24-му році, то графік відпустки складається у грудні 23-го року. Ну, максимум це надається можливість до 5 січня 24-го року скласти такий графік. Багато роботодавців, які вважають, що, наприклад, підприємства, які існують у штаті 2, 3, 2-3 особи або одна особа, навіть якщо одна особа, повинен бути графік відпусток, тому що працівник повинен відпочивати. І в графік відпусток визначається місяць, коли працівник йде в відпустку. Її можна відпустку поділити на частини, одну неподільну частину залишити 14 календарних днів, а іншу частину 10 календарних днів, хоч і по 2, по 3 дні кожного місяця, якщо роботодавець погодиться на це. Тому що графік укладається, це затверджується роботодавцем, ознайомлюється працівником. І якщо працівник написав заяву відповідно графіку відпустки, надав роботодавцю, і роботодавець відмовляє, то при наявності графіку відпусток роботодавець не може відмовити працівнику у такій відпустці.
А якщо взагалі от відмовляє у відпустці, каже, нікому працювати?
Якщо відмовляє відпустці, звертається працівник, звичайно, до нас, і ми роз'яснюємо роботодавцю, що такого не можна бути, що людина має права.
Ну, раз на півроку, так, має людина відпочивати? Чи раз на рік хоча б?
Так, перший раз ні. Я зараз розповім, як. Якщо людина тільки влаштувалась на роботу, перший раз надається відпустка, якщо відпрацював 6 місяців. Це перший раз. Не рахуючи осіб з інвалідністю, вони мають право, та неповнолітні, вони мають право в будь-який час піти в відпустку. А потім, згідно графіку, коли було заплановано відпустку, і тоді людина має право скористатись своїм правом на відпочинок. До речі, хочу зауважити, що деякі роботодавці навіть зневажають 2 роками ненадання відпустки, то за це передбачена кримінальна відповідальність. Тому всі працівники повинні відпочивати. Якщо немає можливості надати відпустку, то нехай роботодавець сам виконує роботу.
Всі дуже важливе зауваження, і все, що ви сьогодні говорили, ми таких, знаєте, тонких нюансів торкаємось, на які не кожен звертає увагу. А про це треба говорити і роз'яснювати.
Увагу, так.
І вже буде наше останнє запитання, бо швидко сплинув час етеру. Пане Олександре, всі ці питання, які ми сьогодні торкнулись, Вони всі загострюють увагу, зокрема, і у день проведення Всесвітнього дня охорони праці. І зараз оці дні, якраз, що ми можемо звернути увагу на цю тему, більш детально поговорити про це. Що буде відбуватися, які заходи будуть відбуватися, присвячені до цього дня?
Ну, по-перше,
На що ви радите звернути увагу?
По-перше, хотів трішки розповісти історії.
Так, з чим пов'язане цей
Да, що саме відбувалося в ті дні. Ідея проведення Всесвітнього дня безпеки та здоров'я на роботі бере початок від дня вшанування пам'яті працівників, які загинули на роботі. Він вперше був організований американськими та канадськими робітниками у 1989 році. У 1996 році Міжнародна організація праці, є така організація, їй вже більше 100 років, вона дуже давно працює, з 1919 року, здається. Вона приєдналась до ініціативи Міжнародної конференції вільних профспілок і підтримала цю ініціативу відзначати 28 квітня Всесвітній день охорони праці. В Україні цей день також співпадає з Всесвітнім днем охорони праці і визначається 28 квітня указом президента від 18 серпня 2006 року. Тобто в Україні ми відзначаємо День охорони праці з 2006 року і продовжуємо по цей день. Що стосується яких заходів, ну, Держпраця завжди рекомендує провести на підприємствах наступні заходи. Провести практичні заняття з охорони праці та безпечного виконання робіт, тобто в колективах, провести конкурс малюнків, провести тренінги, майстер-класи. Також останнім часом пожвавити роботу працівників, рекомендуємо провести спортивні змагання серед робітників. З подальшим
Тобто тімбілдинг також <laughs> важливий.
Ну, якщо це признаємо видом спорту, то чому б і ні? Навіть от в офісах, де зачасту ми буваємо, стоїть тенісний стіл для пінг-понгу. В обідню перерву хлопці змагаються між собою. А якщо провести цей захід під урочистий день охорони праці, та ще й роботодавець заохотить якимись подарунками, смаколиками, то це взагалі буде ну, дуже, дуже добре. Ну, а там на свій розсуд, і ми ж розуміємо, кожен бюджет підприємства відрізняється між собою. Ну, хай якось...
Вімкнути музику і надати ПСП.
Так.
Першу психологічну підтримку.
Так. Дякую.
Так, це говорить про те, що розвивається у нас зараз і корпоративна культура на підприємствах, так, приділяють увагу психологічному клімату в колективах, тому що ми живемо в умовах війни і в кожного, так як ви сказали, так, Різні умови вдома, але ми приходимо на роботу і вже тут в колективі якби так виконуємо свої обов'язки. І ще питання, ми сьогодні багато тем торкнулися на останок. Вікторія, якщо ще є питання в людини, їм треба щось уточнити або проконсультуватися стосовно своїх трудових прав, куди звертатись?
Я хочу сказати, що звертатись, звичайно, потрібно, але не всі до нас, до Державної служби з питань праці, тому що не всі наважаються, не всі намагаються звернутись, бояться. Не потрібно боятися. Ми розглядаємо різні форми заяв, скарг. У нас дуже гнучка форма звернень. Ми пропонуємо не залишатись наодинці з проблемою, а приїжджати або направляти до нас звернення. Якщо бачать такі ситуації, де порушуються права саме людей, і люди не намагаються. Від третіх осіб, на жаль, ми не розглядаємо звернення. Тому потрібно переконати людину звернутися до нас, що це не є якимось порушенням, що це просто трудовий обов'язок і відстояти свої права. Звертайтесь до нас, наші контакти є на сайті.
Контакти будуть на екрані.
Контакти на екрані, так, Південно-Східне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, Високовольтна, 22 ми знаходимося. Будь ласка, якщо є питання, завжди будемо розглядати, розбиратись.
Дякую за розмову вам.
Дякую.
Сьогодні з нами у студії у діалозі на D1 були Вікторія Капінус, головна державна інспекторка управління Держслужби з питань праці, та Олександр Коваленко, головний державний інспектор управління Держслужби з питань безпеки праці. Ми сьогодні торкнулися багатьох тем, розглянули нюанси законодавства, говорили про безпеку праці, про охорону праці, про те, як правильно працювати за суміщенням, куди звертатися, якщо ваші права порушують. А якщо у вас ще залишились питання, ви можете звертатися за контактами, або які були у нас на екрані, або на нашу гарячу лінію, або у коментарях до цього відео на Ютубі. Це був «Діалог» на D1. На все добре, побачимось.